Діти, сьогодні у нас незвичайна гостя – свічка. Подивіться, як мерехтить полум'я, розсіюючи навколо себе світло. Приємно спостерігати за полум'ям, чи не так? А якщо піднести руку до свічки, що ви відчуєте? Правильно, тепло. А чи може людина світитись, як свічка, та дарувати тепло? Звичайно, може. А коли це буває? Це буває тоді, якщо людина добра. У доброї людини очі випромінюють тепло і сяють, мов зірочки, а своїми добрими вчинками вона заспокоює та притягує до себе. Таку людину цінують і шанують. Що ж таке добро? Яку людину називають доброю? Де живе доброта? Добро, діти, це коли ти робиш щось хороше для інших, не очікуючи нічого натомість. Наприклад, ділишся іграшками, допомагаєш, говориш приємні слова. Отже, доброта живе у вчинках, у серці, яке співчуває, шкодує та любить. Послухайте, діти, казку Василя Сухомлинського «Намисто з чотирма променями». Побачило сонечко хвору дівчинку в ліжку. Дівчинка лежала, очі її були заплющені. Вона тихо стогнала. Шкода стало сонечкові дівчинку. Нахилилося воно над її голівкою і тихо прошепотіло. Візьми, дівчинка, чарівне намисто з чотирма променями. Чотирьох нещасних ти можеш зробити щасливими. На кого спрямуєш промінь, той і стане щасливим. Розплющила очі дівчинка, бачить, лежить чарівне намисто, чотири промені грають на стіні. На кого ж спрямувати щасливі промені, думає дівчинка. Хто у нас нещасливий? Подумала і важко зітхнула. Нещасними були бабуся, дідусь, тато й мама. У бабусі зуб болить, у дідуся ліжко скрипить, татусь хворіє, мама сльози ллє. Спрямувала дівчинка чарівний промінь на бабусю, і зуб у неї зразу ж припинив боліти. Спрямувала промінь на дідуся, припинило ліжко скріпити. Спрямувала промінь на тата, і тата одужав. Спрямувала промінь на маму, припинила мама сльози лити, радісно посміхається.
Про себе, про свою хворобу дівчинка забула. А коли всі стали щасливими, вона стала найщасливішою. Тоді хвороба залишила її. Діти, пригадайте, кого побачила сонечко у ліжку? Дівчинку. Що подарувала сонечко дівчинці? Промінці чарівні. На кого спрямувала дівчинка свої промінці? Що сталося з дідусем, бабусею, татом та мамою? А чому дівчинка не подбала про себе? Якою була дівчинка? Так, вона була дуже доброю. І тому, що вона була такою доброю, вона і одужала, бо добро завжди перемагає. Зараз ми з вами, діти, пограємо в гру «Стежка добра». Дітям треба пройти по стежці добра, пригадуючи добрі слова. А ми з вами їм будемо допомагати називати слова. Говоріть голосно, щоб вас було чути. Домовились? Тож вперед! Отже, перше слово – доброта, милосердя. Допомагайте, діти. Любов, допомога, доброзичливість, повага, співчуття, турбота, відданість, вдячність, розуміння, ласкавість, чуйність. Молодці, діти, ви добре допомагали. І у нас вийшла стежка добра та виросло дерево добра. Діти, послухайте прислів'я про добро. Спробуйте їх повторити та запам'ятати. Добро, як сонечко, гріє. Людина починається з добра. Добро перемагає зло. Добре слово краще за мед. Дидактична гра «Хто нам дарує доброту?». Перед вами зображення сонце, хмара, парасолька, дім, квітка. Поміркуйте та скажіть, яке добро може дати кожне з цих зображень.
Наприклад, сонце. Сонце забезпечує нас світлом, без якого життя на землі було б неможливим. Сонячне світло допомагає нам бачити, робить наші дні яскравими і сприяє хорошому настрою. Тепло від сонця зігріває нашу планету, забезпечує умови для життя рослин, тварин та людей. Хмаринка. Яке ж добро дає нам хмаринка? А вона забезпечує нас дощем, який необхідний для зростання рослин, наповнення річок, озер. Дощ зволожує землю, а це допомагає рости рослинам, що забезпечує нас їжею. А от про парасольку, дім та квітку спробуйте розповісти самостійно. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Про добро. Нам було сьогодні так добре і тепло. І це не тому, що нас зігрівала свічка. Вона одна і дуже маленька. Нам було добре, бо у ваших сердечках живе добро. Тож нехай поряд усім буде тепло та затишно. Добрим бути так непросто. Добро не залежить від зросту. Добро виростає із серця, його не збереш у відерце.